Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про один із найважливіших апгрейдів у моєму житті, про мій новий П К. Для багатьох це просто техніка, але для мене це окрема історія, це цілий шлях, який почався ще в далекому, хотілося б сказати, дві тисячі п'ятнадцятому році, але він, можливо, почався ще давніше. І сьогодні я вам розкажу, як я пройшов від о, слабенького ноутбука, котрий навіть для свого часу був не дуже сильним, до ось цієї звіромашини, яка тягне всі ті ігри, які мені хотілося коли-небудь, в принципі, грати. Якщо о, розпочинати цей шлях, то розпочинати його не де-небудь, а, мабуть, десь так в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли в мене з'явився старенький П К, який ще виглядав, ну знаєте як. Ось ті дефолтні старі П К зі здоровенним екраном, стара миша, стара клавіатура, які втикались навіть не через ю ес бі, а ось через ці старі розйоми, ну ви зрозуміли, я думаю. Він виглядає як старий П К, він був куплений за триста гривень і видає він потужності на всі ті триста гривень, дай Боже. Gta San Andreas, Call of Duty чотири, Counter-Strike один і шість, здається, це в принципі все. І весь прикол в тому, що коли граєш з пацанами в Counter-Strike, кожні три карти доводилось перезагружати комп, бо міняєш карту один раз норм, міняєш карту другий раз норм. На третій раз цей чорт просто зависав нахуй, доводилось його перезавантажувати. Ну, на такому залізі я грав, мабуть, десь цілий рік, ще враховуючи те, що більшу частину цього часу у мене навіть не було навушників. Тобто я грав з кінтом в Gta San Andreas мультиплеєр, ми зізванювались по телефону. Звуків у грі я взагалі не чув. Тому що там, здається, просто не було роз'єма під навушники. Все, що я звідти пам'ятаю, це те, що я вмикав музику на плеєрі, втикав навушники у вуха та й грав в Gta San Andreas. Потім з'явились навушники, почав грати з пацанами в ка ес. Потім десь році так в дві тисячі п'ятнадцятому в мене з'явився ноутбук. Спитайте його характеристики, ну я не скажу вам, що вони сильно кращі за <laughs> характеристики того старого компа, бо в старого компа було п'ятсот дванадцять мегабайт оперативки, дай Бог, якщо двісті п'ятдесят шість мегабайт відеопам'яті, процесор на одне ядро, там, здається, не було два ядра, якийсь старий-старий Intel. Ну і тянув він тільки Gta San Andreas, Call of Duty чотири, Silen Hill два ще був і ка ес. І от в мене з'явився ноутбук. Intel Pentium на два ядра з частотою один і сім гігагерц, чотири гігабайта оперативної пам'яті ді ді ар три, скоріше за все, і відеокарта Nvidia вісімсот двадцять ем на два гігабайти. Ну що можна сказати? На той час це був більш-менш нормальний ноут. Як тільки-тільки я його купив, ще на ньому можна було щось грати. От зараз пам'ятаю, під Новий рік це було. Перша гра, яку я на ньому запустив, це була друга Мафія. Я просто, ну, дуже сильно хотів в неї пограти. Насолоджувався кожною секундою. Я на цьому ноуті, ну, стільки всього пограв. І Gta п'ять, і Max Payne три, і Mortal Kombat. Ну, тобто, більше за все годин я, звісно, провів у Доті.
Не бийте мене, будь ласка. Але, тим не менш, я вижав все з цього ноута. Просто на максимум я грав, як тільки можна, на ньому майже десять років. І він терпів. Він все це терпів. Єдине, що я з ним зробив, це замінив жорсткий диск. Ну, це не так страшно. Якщо вам цікава його доля, то я віддав його на зе ес у. І от о, в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році він ще міг справлятись з тим, що виходило в дві тисячі одинадцятому-тринадцятому. Бо, наприклад, ігри чотирнадцятого року, типу Far Cry чотири, там, або навіть Far Cry Primal виходив, це, дай Бог, п'ятнадцять еф пі ес було. Це неможливо було грати. І з кожним роком ставало все гірше і гірше. Ну, тобто, доходило вже й до того, що в самому кінці своєї кар'єри, так би мовити, він завантажувався ледь не дві хвилини. Це просто якийсь жах, не кажучи вже про якусь роботу в програмах там, по монтажу відео чи, блядь, в фотошопі навіть тому самому. І от в дві тисячі дев'ятнадцятому році трошки все це помінялось, нарешті прийшла епоха ігор без лагів, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я отримав Ps4. Це був зовсім, зовсім інший рівень порівняно з ноутбуком. Тобто, щоб ви розуміли, якщо грати в G T A Online на цьому ноуті, воно лагало майже завжди. В мене були двадцять п'ять еф пі ес, це була просто пісня. Якщо ти їдеш на машині, просто constant freeze, лаги, перманент. Це, ну, неможливо було грати. Але от на Ps чотири ви просто навіть уявити собі не можете, як я кайфував. Тобто весь той час, що я грав в G T A, я грав в неї, ну, от з лагами, от цей, з ультра низьким еф пі ес. І от як на Ps чотири ти просто їдеш на машині, а воно не лагає. Ну для мене це вже було щось заоблачне просто. Це був якийсь жах в хорошому сенсі. А потім відкрив для себе такі ігри, як Spider-Man дві тисячі вісімнадцятого року, God of War дві тисячі вісімнадцятого, Red Dead Redemption два, господи боже, це були, мабуть, найкращі часи мого геймінга, я просто насолоджувався як міг. В тому самому дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб ви розуміли, як сильно я любив цю консоль, в мене навіть не було телевізора чи монітора, щоб її під'єднати. Я віддав її своїй дівчині, у якої була плаза на той момент, і е, кожного тижня в суботу я прокидався десь о сьомій ранку, їхав на велосипеді до неї у другий кінець міста, поки її мама була на роботі, я півдня сидів, грав в консоль. Потім в мене вже, звісно, з'явився телевізор, в мене з'явився і трошки пізніше монітор до виходу другої частини Бога війни. Це, це була просто бомба, що можна відкинутись на кріслі, забути про всі ці лаги, про всі ці двоххвилинні завантаження, хоча брехати не буду, на Ps чотири ще стоїть жорсткий диск, і воно доволі довго грузиться. То якийсь час я також грав на Xbox One X, що теж був дуже чудовий experience. Деякі ігри, які Ps чотири не могла запустити в шістдесят еф пі ес, наприклад, да, Xbox запускав їх в шістдесят еф пі ес. Десь в двадцять третьому році я взяв собі Xbox Series S. І оце для мене теж була просто тема перейти от на Current Gen консоль, затестити такі ігри, як от Forza Horizon п'ять, перший Mortal Kombat, Star Wars Jedi Survivor, там Cyberpunk. Тож я пройшов Cyberpunk на Ps чотири. Він виглядав, ну, чесно кажучи, не дуже. На Xbox він виглядає набагато краще. І я все ніяк не зберусь силами пройти Cyberpunk на П К. І от знаєте, ось ці консолі, вони Дають о, такий, ну прям гарний досвід, чудовий досвід, я б навіть сказав, цього геймінгу, але завжди чогось не вистачає. От просто ти не розумієш, чи графіки, чи F P S, чи от можливості налаштувати ту саму графіку. Ну щось... Щось йшло не так. Ну і до того ж всі мої друзі вже купили собі нормальний комп'ютер. І тільки я оце з двома консолями і з цим ноутбуком, який я, в принципі, юзаю тільки для перегляду відео на Ютубі, напевно. Десь півроку назад настає мить, коли ти підкопив трохи грошей і нарешті збираєш собі нормальний комп'ютер. Для когось це може бути і фігня, він скаже, це не характеристики, це гімно, в мене в десять разів краще, але для мене це просто звір у плоті, звір з металу, пластику, скла. Це монстр. Що це, собственно, за монстр? Ви, може, спитаєте. Процесор в мене Ryzen п'ять п'ять шістсот на шість ядер дванадцять потоків, частота чотири цілих чотири гігагерца. Відеокарта, ледь не саме головне, Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт G D D R шість, материнська плата Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят M, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті Kingston Fury D D R чотири з частотою на три цілих два мегагерца, ну і S S D на один терабайт. Це не просто П К, це реально моє нове геймерське серце. Інший світ, це абсолютно зовсім геть новий experience. Тобто ті ігри, які я не міг собі навіть уявити пограти на ноуті, або консоль видавала там тридцять F P S, тут я граю шістдесят, сімдесят п'ять, сто двадцять F P S. Це просто бомба, я не знаю, як ще навіть це словами описати. Знаєте, для когось це може просто новий комп'ютер, але для мене це більше. Це завершення або, скоріше, може, новий етап в такому довгому шляху. І ось зараз, коли я запускаю якусь гру, той же Helldivers, або Wrestling, або Battlefield, такі якості, в які я навіть уявити не міг, я розумію одну, знаєте, важливу річ. Мрії мають здійснюватися. Можливо, це зайняло в мене майже десять років, можливо, це було не так легко, не так добре, як хотілося, але воно того було варте на всі сто відсотків. Я віддав за цей комп'ютер гроші, зароблені кров'ю і потом, і я вам скажу, я б віддав їх ще раз. Це комп'ютер, це більше, ніж просто потужна залізяка. Це символ того, що, от знаєте, терпіння і жорстка праця приносять хороший результат. У мене є інструмент для всього, для ігор, для монтажа цього відео, для обробки звуку. Все, що захочеш. Такі моменти теж розумієш, коли йдеш до своєї мрії, слід пам'ятати, що навіть якщо шлях довгий, результат того вартий завжди. Так що дякую всім за перегляд, пишіть, що вам більше подобається, П К чи консоль, можете навіть срач розвести. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, на який я викладаю відео раз в п'ять років.